Його називають найвідомішим львів'янином у світі. Його книги перекладені на сорок мов світу, а їх загальний тираж складає понад тридцять мільйонів примірників. Більше того, за деякими його творами відзнято надзвичайно цікаві художні фільми, які знаходять свого глядача навіть через десятиліття. Далі ми розповідаємо про письменника Станіслава Лема, який народився і перші роки життя проживав у Львові, ось тут, на вулиці Богдана Лепкого. Проте згодом покинув наше місто, аби до нього більше не повернутися. Станіслав Лем міг би й не народитися, якби не один єврейський перукар, який свого часу врятував від смерті його батька. Коли доктора Лема у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році російський конвой як класового ворога вів на розстріл, його приятель-перукар саме голив коменданта, який відповідав за розгортання у місті окупаційного режиму. Побачивши через вікно колону із полоненим, він попросив свого клієнта, аби конвоїри відпустили затриманого. Той перукареві не відмовив, так чоловік дивом вирвався з обіймів смерті, отримав волю і вже через шість років у нього народився син Станіслав, майбутній всесвітньо відомий письменник. Та це було потім. Спочатку юнак, як і інші діти, ходив до гімназії, де вчилися діти місцевої еліти. Її приміщення збереглося і досі. Тепер це львівська школа номер вісім на вулиці Підвальній. Окрім навчання, Станіслав понад усе любив розгвинчувати іграшки, аби подивитися, що у них всередині. Любив самотність, не мав близьких друзів, але цікавився науковими і технічними пристроями. Відтак кишенькові гроші витрачав на всілякі дротики, моторчики, електричні пристрої, аби проводити експерименти. Про дитяче захоплення свідчать навіть світлини з уже дорослого життя, де Станіслав сфотографований з іграшками-роботами. Згодом більшу частину свого дитинства він змалював у автобіографічному творі «Високий замок». Після закінчення гімназії юнак хоче поступити до Львівської політехніки, навіть пробує складати туди вступні іспити, але через походження не був прийнятим. Тоді Львів входив до складу Радянського Союзу і батька письменника, що завідував відділенням у єврейській лікарні, потрактували як буржуя. Не було солодким життя і під час німецької окупації. Тоді йому зробили добру перепустку, але гестапо не дрімало. Тим паче, що багато людей у місті знали про єврейське походження хлопця. Аби не з'їхати з глузду, він бере у руки перо і починає писати, занурюючись у власноруч видумані світи. Так з'являється людина з Марсу, перша річ із царини наукової фантастики.
Після війни Станіслав Лем разом із батьками переїжджає жити до Кракова. Там він одружується і разом з дружиною проживає у кімнаті коробці, стіни якої постійно мокрі і покриті пліснявою. Незважаючи на це, свій літературний талант він не покидає. Так з'являються астронавти, діалоги та зоряний щоденник. До Львова Станіслав Лем більше не повертається. Через півстоліття свою відмову відвідати місто дитинства пояснює так. Це як жінка, яку ви дуже кохали, а потім прийшов інший і забрав. Ваша жінка має від нього дітей і живуть вони разом уже тривалий час. Чи хотіли б ви її бачити? Мабуть, що ні. Напевне, саме такими словами письменник хотів сказати, що не хоче повертатися до Львова, бо боїться побачити місто уже не таким. Справді, тоді воно входило до складу Радянського Союзу, і совєти постирали не лише й національні сліди його колишніх мешканців, але й багато того, з чим асоціювалося воно у Станіслава. Зате у Радянському Союзі Лема любили. Вже в шістдесятих роках його книги виходили там мільйонними тиражами. Він мав багато друзів – брати Стругацькі, винахідники лазера, нобелівські лауреати Прохоров та Басов. Вони тямили у фантастиці і могли гідно оцінити Лема, людину, що передбачила виникнення інтернету ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Власне, на кінець п'ятдесятих, початок шістдесятих років для письменника припадає «Золота доба». Тоді він пише кілька книжок, серед яких, безумовно, найвідоміша «Соляріс». Основна її тема – неможливість порозуміння з інопланетним розумом та безсилля науки. У творі також йдеться про безпорадність людини як психічної істоти, обтяженої біографією, фобіями і підсвідомими бажаннями. Режисер Андрій Тарковський фактично завоював світову славу не лише собі, але й Лемові, знявши за його «Солярісом» фільм. Однак письменник ледве не судився з талановитим режисером, обзивав його дурнем. Вважав, що той спотворив роман про розумний океан та стосунки надістоти із землянами-прибульцями. Більше того, твердив, що через надмірну філософію Тарковський фактично перетворив «Соляріс» на злочин і кару Достоєвського. Згодом за його романом ще один фільм знімають і у Сполучених Штатах Америки. Своє фе Станіслав Лем показав не лише іменитому Андрію Тарковському. Він був майстром наживати ворогів просто на рівному місці. Так свого часу його виключили із фундації наукових письменників Америки. Причина проста. Творчість своїх колег він назвав низькосортною, спрямованою на прибуток, а не продукування нових ідей. Пробачити таке письменнику ті не змогли і швиденько виключили із своїх рядів. Творчість Лема зводиться не лише до наукової фантастики, хоча цей жанр, до якого входить багато романів та цикл оповідань, у письменника є домінантним. Не менш цікавим і плідним жанром у Лема є фантастично-науковий гротеск. Сюди входять казки роботів, кіберіада тощо. Окрім того, Лем є автором книг, жанр яких визначається на межі між філософською есеїстикою і художньою літературою.
Сам він найкращим своїм твором називає «Кіберіаду» – цикл оповідань, де письменник у властивій для себе алегоричній формі змальовує цілковито нелюдський світ – світ розумних машин. У ньому людина з'являється лише як негативний герой фантастичних оповідей. Роботи так запанували над світом, що багато хто з молодшого покоління уже й не вірить, що людство взагалі коли-небудь існувало. Воно стало темою міфів, казок та легенд. Також заслуговує уваги і оповідання «Конгрес футурологів», у якому йдеться про керування думками, уявленнями і переконаннями суспільства за допомогою засобів, що фальсифікують реальний образ дійсності, своєрідні механізми для поневолення розуму. За цим оповіданням також відзняли художній фільм. Більше того, подейкують, що саме Конгрес футурологів надихнув братів Вачовські на створення блокбастеру фільму «Матриця». Марно й говорити, що мільйонні тиражі та екранізація деяких творів давали авторові непоганий прибуток. Тож, аби дати раду із книжковими гонорарами, що практично надходили із усього світу, Станіслав Лем навіть винайняв особистого секретаря. Також пильно слідкував за дотриманням авторських прав. Коли ж у Москві середини дев'яностих йому показали купу книг, виданих в піратський спосіб, Станіслав Лем мало не знепритомнів. Більшість творів Лема мають песимістичний характер, хоча він сам такі звинувачення відкидав, заявляючи, що є переконаним оптимістом. Він також не вірив у життя після смерті, існування привидів, телепатії, парапсихічних явищ. Письменник був переконаним прихильником смертної кари, коли звільнення чи втеча злочинця призводять до подальших вбивств. Не полишало його і почуття гумору, навіть про смерть він волів говорити жартома. Сама думка про смерть мене не жахає, але маю чітке відчуття, що з життям не так, як у театрі, коли щось починається, пізніше настає розвиток дії і якийсь епілог, а все закінчується акордом, що увінчує цілісність. Людина натомість народжується у випадковий момент і вмирає в такий самий момент, і ми не маємо на це жодного впливу. Смерть у цю композицію совується безцеремонно боком. Останні роки Станіслав Лем жив самітником. Телевізор вмикав лише задля перегляду новин, а ще давав інтерв'ю про кінець світу, про те, що Божа матір на землю не прийде. Дивовижно, але інколи мені сниться, що я маю зовсім інше минуле, аніж було насправді. Війни, розстріли мені ніколи не сняться, зізнавався він. Я зробив усе, що вважав найголовнішим, і перегорнув цю сторінку свого життя. Що попереду? Рай? Їх же є кілька – християнський, ісламський, буддійський і так далі. Залишається тільки визначитися, у якому напрямі рухатися. На перший погляд слова письменника здаються цинічними, але інколи у них відчувається ображена на увесь світ дитина, у якої повідбирали її найулюбленіші іграшки. І перша серед них – його Львів. Лем точно заслужив на меморіальну дошку на стіні свого будинку, що на вулиці Богдана Лепкого.
Кінець світу для мене є однозначним із закінченням мого життя, сказав Станіслав Лем в одному із своїх інтерв'ю. Цей кінець світу для нього наступив у понеділок, двадцять сьомого березня дві тисячі шостого року в одній із кардіологічних клінік Кракова.